Останні кілька тижнів у світовій політиці й безпеці відбувається щось дуже тихе, але водночас надзвичайно гучне за своїми наслідками. Це не про гучні заяви з трибун, не про саміти з червоними доріжками і не про різкі слова в соціальних мережах. Це про процес, який майже не видно назовні, але який уже змінив баланс у великій грі між державами. Більшість людей навіть не помітили, що в одному місці планети раптом зникла звична впевненість, а в іншому з'явилось відчуття, що правила більше не працюють так, як раніше. І саме це зараз змушує багатьох аналітиків говорити про нову епоху, яка почалася без гучного старту і без формального оголошення. Уявіть собі систему, яка десятиліттями вважалася недоторканною. Систему, навколо якої будувалися доктрини, бюджети, страхи і дипломатія. Систему, яку всі боялися навіть торкатися, бо вона символізувала крайні межі можливого. І тепер уявіть, що з цією системою раптом почало відбуватися щось дивне. Не вибух, не руйнування, не катастрофа, яку можна показати по телевізору в прямому ефірі, а скоріше щось на кшталт поступового згасання, як коли світло в кімнаті не вимикають одразу, а повільно зменшують яскравість, і ти не помічаєш моменту, коли стає темно. Саме це і сталося в одному з найчутливіших сегментів глобальної безпеки. Спочатку це виглядало як звичайні технічні труднощі, які бувають у будь-яких великих структурах. Потім як тимчасові збої, які можна пояснити погодою, людським фактором або логістикою. Але з часом стало зрозуміло, що це не випадковість і не хаос, це послідовність. Це ланцюг подій, де кожен елемент був занадто точно підігнаний до наступного, щоб це можна було списати на збіг. У дипломатичних колах почали говорити пошепки, не публічно, не для камер, а між собою, за зачиненими дверима, про те, що відбувається щось нове. Не нова криза, не нова ескалація в старому сенсі, а саме новий тип впливу. Впливу, який не залишає одразу видимих слідів, але змінює поведінку цілих систем. Впливу, який не руйнує, а вимикає, не знищує, а робить непотрібним, не ламає, а позбавляє сенсу.
І найцікавіше в цьому всьому те, що більшість людей дивилися в зовсім інший бік. Увага була прикута до гучних фронтів, до яскравих подій, до гучних заголовків. Але справжній зсув відбувався там, де не було камер, де не було прямих трансляцій, де не було потреби щось комусь доводити. Він відбувався у таблицях, у маршрутах, у графіках, у звітах, у тихих рішеннях, які на перший погляд здаються нудними, але саме вони тримають на собі цілий світ. Один високопоставлений західний чиновник нещодавно сказав фразу, яка швидко розійшлася в закритих аналітичних колах. Ми більше не живемо у світі, де головне – це сама сила. Ми живемо у світі, де головне – це те, що дозволяє цій силі існувати. І саме це стало ключем до розуміння того, що зараз відбувається. Бо хтось дуже уважно подивився не на вершину айсберга, а на те, що під водою. Не на те, що всі бояться, а на те, без чого цей страх не працює. І ось тут починається найцікавіше, тому що цей підхід змінює все. Він змінює те, як плануються операції, як ведуться переговори, як оцінюються ризики. Він змінює саму логіку впливу. Замість прямого тиску з'являється непрямий. Замість демонстрації сили з'являється демонстрація контролю над процесами. Замість гучних жестів з'являються тихі, але набагато ефективніші кроки. І саме тому те, що сталося наприкінці грудня, вже зараз називають поворотною точкою, навіть якщо публічно про це майже не говорять. Не тому, що це було найбільше за масштабом, а тому, що це було найбільш показове за логікою. Воно показало, що навіть найбільші і найскладніші системи мають свої слабкі місця, не зовні, а всередині, не в броні, а в залежностях, не в озброєнні, а в обслуговуванні. Якщо вам цікаво розуміти не тільки, що відбувається, а чому це відбувається саме так і що це означає для майбутнього, обов'язково підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. Бо далі ми будемо розбирати не поверхні подій, а їхню внутрішню механіку. І повірте, вона набагато цікавіша, ніж здається на перший погляд. У другій частині ми вже безпосередньо поговоримо про те, що саме сталося, де саме це сталося, і чому це змусило багатьох у світі переглянути свої уявлення про безпеку, стабільність і контроль. А поки що важливо зрозуміти одне. Ми стали свідками не окремої події, а початку нового підходу, нового стилю мислення і нового типу впливу. І цей стиль не кричить, він працює тихо.
І саме тому він такий небезпечний і такий ефективний одночасно. Тепер настав момент відкрити те, що досі залишалося за кулісами, і розповісти про подію, яка зовні виглядала як ще один епізод у довгій історії напруженості, але насправді стала демонстрацією зовсім іншої логіки впливу. Наприкінці грудня, після того, як Володимир Путін відмовився прийняти один із варіантів політичних домовленостей, які обговорювалися на міжнародному рівні, ситуація перейшла з площини слів у площину розрахунків. Це був не емоційний крок і не реакція на заяву. Це було холодне рішення, засноване на даних, графіках і моделях, які готувалися заздалегідь. Протягом кількох тижнів українські аналітики та планувальники уважно вивчали те, що зазвичай залишається невидимим навіть для більшості військових експертів: не самі озброєння, не пускові установки і не бойові частини, а всю екосистему, яка робить ці системи функціональними. Склади зберігання, цикли технічного огляду, маршрути доставки пального і комплектуючих, графіки роботи персоналу, часи проходження супутників над певними регіонами, навіть зміни температури повітря, які впливають на роботу технічних об'єктів. Усе це складалося в єдину карту залежностей, де кожен елемент підтримував інший. У центрі цієї карти опинилися об'єкти, про які майже ніколи не говорять публічно. Це не стартові майданчики і не бойові позиції, а великі наземні комплекси зберігання і обслуговування міжконтинентальних ракетних систем.
Саме там відбувається перевірка, сертифікація, підтримання готовності, оновлення програмного забезпечення і контроль технічного стану. Без цих процесів навіть найсучасніша система залишається лише потенціалом, а не реальною можливістю.
Один із таких об'єктів, який забезпечував роботу комплексів типу РС-24, yars і «Тополь-М», став ключовим елементом у цій історії. Він не був секретом у прямому сенсі, але його значення недооцінювали. Він сприймався як щось другорядне, як тилова інфраструктура, яка просто існує і працює. Саме ця недооцінка і зробила його вразливим у стратегічному сенсі. У ніч на 24 грудня, у вузькому часовому вікні, коли погодні умови і характеристики повітряного середовища створили тимчасову зону зниженої ефективності спостереження, відбувся дуже короткий і дуже точний вплив на зовнішні та внутрішні елементи цього комплексу.
Першими перестали нормально працювати системи електроживлення і зв'язку, які забезпечували координацію і контроль. Потім були виведені з ладу технічні приміщення, де здійснювався огляд і підтримка систем. Не було мети щось зруйнувати показово. Мета була зробити неможливим звичний режим роботи. Результат проявився не одразу у вигляді яскравої картинки, а у вигляді сухих звітів. Частина систем автоматично втратила статус готових до використання, тому що без регулярної перевірки і підтвердження параметрів це заборонено регламентами. Інші системи фізично залишалися на місці, але більше не могли бути переміщені або підготовлені у звичні строки через проблеми з підйомними механізмами і допоміжною інфраструктурою. Ще частина просто не могла пройти сертифікацію через відсутність діагностичного обладнання. І на цьому процес не зупинився. Другий етап був спрямований на те, що зазвичай вважається найбільш банальним і тому найменш захищеним елементом будь-якої складної системи – на логістику. Склади з технічними модулями, запасними частинами і обладнанням для калібрування не будувалися як укріплені об'єкти. Вони існували для зручності і швидкості. Саме це і стало їхньою слабкістю. Протягом доби кілька таких вузлів перестали виконувати свою функцію, а маршрути доставки були змушені змінюватися, подовжуватися і ускладнюватися. Уявіть собі систему, де кожна перевірка має відбутися в чітко визначений час, де кожен цикл залежить від попереднього, а будь-яка затримка одразу накопичується як борг, який потрібно буде погашати пізніше. Саме це і сталося. Затримки почали складатися. Одна перевірка не відбулася, отже, наступна теж не може бути проведена, бо немає підтвердження попередньої. Один модуль не надійшов вчасно, отже, кілька інших процесів теж зупинилися. У підсумку система почала сповільнюватися не через брак чогось одного, а через розрив зв'язків між багатьма елементами. Окремо варто сказати про паливний компонент, який став третім ключовим етапом цього ланцюга.
Мобільні пускові установки і транспортні засоби потребують регулярного постачання спеціалізованого пального. Ці запаси зберігаються не на гігантських заводах, а в середніх за розміром військових сховищах, розташованих поблизу маршрутів переміщення.
Вони не вважалися пріоритетними об'єктами для захисту, бо вважалося, що головне – це захистити самі системи, а не те, що дозволяє їм рухатися. Коли ці вузли перестали нормально працювати, мобільність почала зменшуватися. Переміщення стали рідшими, маршрути коротшими, режими роботи обережнішими. Те, що раніше було гнучкою і динамічною структурою, поступово стало більш статичним і передбачуваним. А передбачуваність у такому середовищі означає втрату однієї з головних переваг. Протягом кількох днів внутрішні оцінки показали, що значна частина систем більше не відповідає стандартам готовності, не тому, що з ними щось сталося фізично, а тому, що вони більше не вписуються в регламентовану процедуру. Формально вони існують, але практично вони не можуть бути використані так, як це планувалося раніше. Це і є головна різниця між руйнуванням і нейтралізацією. У першому випадку видно результат, у другому видно лише наслідки у вигляді зміненої поведінки. Це призвело до ефекту, який поширився далеко за межі одного сектору. Ресурси почали перекидатися з інших напрямків для стабілізації ситуації. Підрозділи забезпечення отримали додаткове навантаження. Транспортна авіація стала частіше виконувати рейси не для переміщення людей, а для доставки обладнання. Системи спостереження і охорони були змушені концентруватися навколо логістичних маршрутів, а не навколо кордонів чи інших символічних об'єктів. У підсумку виникла ситуація, коли на папері все ще існує велика і потужна структура, але в реальності вона починає працювати інакше. Вона стає повільнішою, обережнішою, менш гнучкою. Кожне рішення потребує більше часу, більше погоджень, більше перевірок. І саме це є ключовим наслідком того, що сталося. Не зникнення можливостей, а зникнення впевненості в цих можливостях. Якщо уявити собі це в більш загальному сенсі, то ми бачимо приклад того, як у сучасному світі змінюється сама природа впливу. Замість того, щоб ламати двері, хтось забрав ключі. Замість того, щоб вимикати світло, хтось змінив розклад подачі електроенергії. І система, яка здавалася непохитною, раптом почала жити за новими правилами, які вона сама не обирала.
Саме тому цю подію не можна розглядати як ізольований інцидент. Це радше демонстрація методу. Методу, який може бути застосований де завгодно, де є складні взаємозалежні структури. У фінансових системах, у транспортних мережах, у енергетиці, у комунікаціях. Усюди, де стабільність тримається не на силі, а на точності і регулярності. І саме це змушує багатьох говорити, що ми вступили в період, коли головним полем боротьби стає не територія і не навіть інформація, а сама архітектура систем, на яких тримається сучасний світ. Хто контролює ці архітектури, той контролює темп, ритм і можливості інших. І це, можливо, найглибша зміна з усіх, що ми бачили за останні десятиліття. У третій частині ми поговоримо про те, як ці зміни впливають на майбутнє, як вони змінюють стратегічне мислення різних країн і чому ця історія набагато більша, ніж здається, навіть якщо дивитися на неї з глобальної перспективи. Те, що сталося наприкінці грудня, дуже швидко перестало бути просто внутрішньою проблемою однієї держави і стало сигналом для всіх інших. Не тому, що хтось побачив нову загрозу, а тому, що хтось побачив нову вразливість. У світі, де десятиліттями будувалися системи стримування, засновані на уявленні про абсолютну готовність і постійну доступність певних можливостей, раптом з'ясувалося, що ці можливості значно більше залежать від процесів, ніж від самих об'єктів. І це змінює логіку стратегічного планування не на рівні тактики, а на рівні філософії безпеки. У Вашингтоні, Лондоні, Парижі й Берліні після цих подій почали переглядати не конкретні сценарії, а базові припущення. Аналітичні центри, які роками працювали з моделями стабільності та стримування, раптом зіткнулися з тим, що в цих моделях бракує одного елементу – залежностей. Не залежностей між країнами, а залежностей усередині систем. Виявилося, що можна мати великі ресурси, але втратити керованість. Можна мати техніку, але втратити ритм її використання. Можна мати персонал, але втратити можливість координувати його роботу так, як це було задумано.
У Брюсселі ці дискусії вилилися в питання не про збільшення кількості засобів, а про збільшення стійкості. Як захистити не лише те, що видно, а й те, що зазвичай залишається в тіні? Як забезпечити, щоб логістика не була просто сервісом, а стала частиною безпеки? Як зробити так, щоб системи не були надто оптимізованими під нормальні умови і могли працювати в умовах порушеної регулярності? Це звучить як технічні деталі, але насправді це зміна мислення від ефективності до витривалості. У Москві, навпаки, зіткнулися з іншим викликом – необхідністю визнати, що уявлення про власну недоторканність більше не працює так, як раніше. Не публічно, не в заявах для громадян, а всередині структур, які відповідають за планування і прогнозування. Там почали усвідомлювати, що питання більше не в тому, чи існує можливість використати певний потенціал, а в тому, чи можна гарантувати його доступність у будь-який момент. І відповідь на це питання стала менш однозначною, ніж хотілося б. У Токіо і Сеулі подивилися на цю ситуацію під кутом власних залежностей від глобальних ланцюгів постачання. Якщо можна так вплинути на одну складну систему, то що заважає зробити це з іншими – енергетичними, транспортними, виробничими?
І якщо раніше безпеку розуміли як захист від прямої загрози, то тепер її почали розуміти як захист від порушення нормального ходу речей, від збоїв, які не виглядають як атака, але мають не менш серйозні наслідки. У Пекіні зробили власні висновки, зосередившись на ідеї самодостатності, не як ізоляції, а як зменшення кількості критичних залежностей. Більше внутрішніх циклів, менше зовнішніх вузлів, більше резервів, менше оптимізації під максимальну ефективність. Бо виявилося, що надто ефективні системи часто є надто крихкими. Вони чудово працюють у нормальних умовах, але швидко втрачають стабільність, коли умови змінюються. На глобальному рівні це призвело до переосмислення самого поняття сили. Сила більше не вимірюється лише кількістю ресурсів чи масштабом можливостей. Вона вимірюється здатністю підтримувати ці можливості в умовах тиску, змін і непередбачуваності. І саме тут стає зрозуміло, що сучасні конфлікти дедалі менше схожі на зіткнення і дедалі більше на конкуренцію архітектур. Хто побудував систему з більшою кількістю резервів, і з меншою кількістю критичних точок, і з більшою гнучкістю у випадку збоїв, той має перевагу, навіть якщо на папері його ресурси виглядають скромнішими.
Ця історія також змінює уявлення про те, як виглядатимуть майбутні протистояння. Вони можуть починатися не з подій, які потрапляють у новини, а з подій, які потрапляють у внутрішні звіти. Не з рішень, які оголошуються на прес-конференціях, а з рішень, які приймаються в технічних департаментах і аналітичних центрах. Не з того, що видно всім, а з того, що бачать лише одиниці. Але саме ці одиниці формують реальність для мільйонів. У цьому сенсі подія грудня стала не кульмінацією, а прологом. Вона показала можливість, але не вичерпала її. Вона продемонструвала метод, але не встановила межі його застосування. І тепер головне питання полягає не в тому, чи буде цей метод використовуватися знову, а в тому, як світ до нього адаптується. Чи почнуть держави будувати більш витривалі системи, чи вони спробують просто захистити старі, додаючи до них нові рівні охорони, не змінюючи логіку їхньої побудови. Для суспільств це означає, що стабільність більше не може сприйматися як щось дане. Вона стає процесом, який потрібно постійно підтримувати. Вона залежить від рішень, які здаються технічними, але мають стратегічні наслідки. Від того, як організовані поставки, як зберігаються резерви, як плануються графіки, як розподіляється відповідальність. І це робить питання управління не менш важливим, ніж питання сили. У ширшому сенсі ми бачимо перехід від світу, де головним було накопичення, до світу, де головним стає підтримання. Підтримання ритму, підтримання зв'язків, підтримання довіри до того, що система працює. І коли ця довіра зникає, навіть тимчасово, наслідки можуть бути значно серйознішими, ніж будь-які матеріальні втрати.
Саме тому цю історію не варто сприймати як щось далеке й абстрактне. Вона стосується не лише великих держав і не лише сфери безпеки. Вона стосується будь-якої складної системи, на якій ми покладаємося щодня. Від енергетики до фінансів, від транспорту до комунікацій. Вона нагадує, що сучасний світ тримається не на монолітах, а на мережах. І ці мережі можуть бути міцними, але вони завжди залишаються вразливими до змін у своїй внутрішній логіці. І, можливо, головний урок цієї історії полягає в тому, що майбутні конфлікти будуть менш видимими, але не менш значущими.
Вони будуть менш гучними, але більш всеосяжними. Вони будуть менше схожі на зіткнення і більше на переформатування. Переформатування того, як працюють системи, як розподіляються ресурси і як формується впевненість у завтрашньому дні. Світ увійшов у фазу, де тиша може бути гучнішою за будь-який шум, де відсутність події може означати більше, ніж її наявність, де зміна розкладу може мати більший ефект, ніж зміна кордонів. І саме в цьому світі нам тепер доведеться жити, адаптуватися і шукати нові способи зберігати стабільність у середовищі, яке стає дедалі менш передбачуваним і дедалі